7.30. Про про в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю цієї ночі. Росія атакувала Україну ударними безпілотниками. У Києві уламки шахеда упали на 16-ти поверхівку. Як повідомив міський голова Віталій Кличко, внаслідок падіння уламків БПЛА виникла пожежа. В одній з квартир на восьмому поверсі вибило вікно. Вогнеборці загорання оперативно ліквідували. За попередньою інформацією, постраждалих немає. У Воронській області Росії після атаки безпілотника горить нафтобаза. Відео пожежі публікують жителі селища міського типу Анна. Кілька годин тому губернатор регіону оголосив підвищену загрозу атаки безпілотників. Після атаки він повідомив, що внаслідок падіння перехопленого безпілотника сталося загоряння порожньої цистерни. За попередню інформацію постраждалих немає. Но у Пермському краї також вже кілька годин потужно палає база зберігання нафтопродуктів на площі у 10 тисяч квадратних метрів. Зараз чекаємо більше деталей від сил оборони України. Силам оборони вдалося зупинити наступ окупантів під Покровськом. Про це повідомляє керівник центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Також за його словами, українська армія не дала росіянам прорватися в населений пункт Любимівка, це Курщина, але запеклі бої зараз тривають чи не по всьому фронту. Найважча ситуація залишається на Покровському і Курахівському напрямках. За підтримки авіації штурмували окупанти і Торецьк на Донеччині. Намагалася вклинитись у села під Куп'янськом. Це вже Харківщина. Обговорення дозволу на удари по Росії анонсував новопризначений генсек НАТО. Про це Марк Рютте заявив у Києві під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Очільник альянсу підтримує намір України знищувати військові об'єкти, розташовані на російській території. Однак зазначає, що це рішення кожен союзник має право ухвалювати сам. Зеленський нагадав про що про ще одне складне рішення, якого чекає від заходу, це збивати російські ракети і дрони. Давайте зараз послухаємо президента. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності збиття російських ракет і дронів. Ми розуміємо, що це складне рішення, але тим не менш ми дуже розраховуємо на обговорення цього рішення. І зараз перед зимою дуже важливі результати. Дуже важливо реалізувати по максимуму всі досягнуті домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України з реакцією на заяву Зеленського не забарилися. У відомстві заявило, що НАТО не буде збивати ракети і безпілотники над Україною, так як робить це над Ізраїлем, бо це втягне альянс у війну. Натомість НАТО буде і надалі надавати Києву засоби перехоплення повітряних цілей, якими Росія атакує Україну. До України прибула система ППО Петріот від Румунії. Рішення про її передачу Бухарест схвалив минулого місяця. Зараз же міноборони країни підтвердило зенітно-ракетний комплекс уже в нас. Раніше, подяку румунській стороні, висловив президент України. Він оголосив, що разом можна буде покласти край російському терору, спільно збиваючи шахеди і ракети. На липневому саміті НАТО партнери пообіцяли Києву сім систем Петріот. Утім, поставки деяких з них затримуються. Міжнародний розшук Ексанардепа Дмитра Крючкова оголосив вищий антикорупційний суд. В лютому цього року він виїхав за кордон і брав участь в засіданнях ради онлайн. На минуле засідання він не з'явився, через що прокурор подав клопотання про розшук. Крючкову інкримінують два епізоди завдання збитків компаніям Обленерго в Черкаській та Запорізькій областях на півтора мільярди гривень. У 19-му році його екстрадували з Німеччини, де він переховувався від слідства і відправили під арешт. Згодом екснардеп вийшов на волю під заставу. Тарифи на світло залишаться без змін. В Україні недорожчатиме електроенергія для населення наступного року. Про це заявив гендиректор енергопостачальної компанії Ясно Сергій Коваленко. Він підтвердив, що ні у енергогенеруючих компаній, ні в Кабміну зараз таких намірів немає. Таким чином, Сергій Коваленко спростував повідомлення голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка. Він заявляв, що вартість електроенергії для населення наступного року складатиме 6,5-7 гривень. Він не єдиний, до речі, хто це пропускає, і слів нардеп Олексія Кучеренка. Наприклад, тариф для населення можуть переглянути вже навесні. В Україні сьогодні не застосовуватимуть графіки відключень світла. Про це повідомили в Укренерго. Аби уникнути відключень, споживачів зкликали користуватися електроенергією ощадливо у ранковій вечірні години. Не користуватись великою кількістю потужних електроприладів одночасно. У разі зміни ситуації в енергосистемі про застосування графіків обленерго. І ми повідомимо вам окремо. Першу аптеку з ліками на основі медичного канабісу відкрили в Черкасах. Про це повідомив голова комітету Верховної Ради Михайло Радуцький. За його словами, уряд очікує, що інші аптеки також приєднаються до електронної системи медичного канабісу найближчим часом. Відповідно до закону про легалізацію медичного канабісу, всі процеси від імпорту чи вирощування рослин до їхнього продажу в аптеках контролюватиме електронна система. Україну накрила нова і ще потужніша пилова буря. Від учора від повітря з піском потерпала Черкаська, Кіробоградська, Дніпропетровська і Херсонська області. Там рівень забруднення найбільший. Пил принесло вітром з Каспійської низовини. За даними Укргідромецентру, ситуація покращиться вже цими вихідними. Тоді прийде атмосферний фронт, який принесе дощі, свіже повітря із заходу. Ну а поки що фахівці радять не виходити без потреби на вулицю і не відчиняти вікон. Потужний спалах, що може спричинити північні сяйва, відбувся на сонці. Він мав найвищий клас потужності. Дослідники космосу стверджують, що це колосальне виверження сонячної енергії було найбільшим з 17-го року. Ця енергія спровокувала геомагнітні бурі на землі, які триватимуть три дні. У цей час навіть здорові люди можуть відчувати слабкість, головний біль, порушення артеріального тиску, поганий сон. Тож лікарі рекомендують подбати про власне самопочуття. Крім війни, що й бурі на наше самопочуття впливають, але якщо думати про хороше і правильно думати життя ствердно, то все буде добре. До чого закликаємо разом прорвемось бути з нами.